Ми раді, що до нас доєднався наш чудовий гість Михайло Волков, представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Добрий.
Так, вітаю вас.
Все вірно?
Вітаю. Так, у Запорізькій області саме.
Вітаємо вас.
Ми дуже раді вас сьогодні бачити. Дякуємо, що прокинулися заради нашого ранкового етеру, доїхали до нас. Чай чи кава?
Ні, дякую.
Ну, я вже питала, але я маю ще раз перепитати. Раптом передумали. У вас же є право на каву?
А вже ж? <laughs> А вже ж, вже ж.
От.
Абсолютно. Ми сьогодні розмовляємо про права.
Ну, у нас сьогодні...
Про права людини.
Так. Ну, я думаю, що пан Михайло знає про це більше, ніж ми. Тому для наших глядачів трошки більше про специфіку вашої роботи, на чому вона ґрунтується, що робите загалом для цього?
Так, в першу чергу дякую вам за сьогоднішній етер, за можливість бути присутнім тут.
Взаємно.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини – це єдина інституція парламентського контролю за правами людини в Україні. Відповідно, ми захищаємо права, запобігаємо їх порушенню і проводимо роботу правопросвітницьку з напрямку саме захисту прав, реалізації прав кожної людини. Для нас ми визначаємо, що найстратегічнішими, такими найбільшими напрямками нашої роботи, їх, в принципі, 9, але найголовнішими ми для себе визначаємо, і уповноважений безпосередньо визначив, це в першу чергу права людини в секторі безпеки, оборони, права наших військовослужбовців, права ветеранів, членів їх родин, права зниклих безвісті, членів родин військовополонених, права людей, постраждалих від збройної агресії. Тобто безпосередньо не тільки питання дотримання прав внутрішньо переміщених осіб, повний спектр, все, що пов'язано саме з дотриманням прав людини, яка зазнала певної шкоди або постраждала внаслідок безпосередньо повномасштабного вторгнення, збройної агресії. Так само право на інформацію, весь спектр інформаційних прав, право на звернення, дуже актуальне, на мою думку, в умовах військового стану, в умовах повномасштабної агресії, це дотримання саме права на звернення. Безпосередньо пріоритизуємо права дітей, як, мабуть, що найнезахищеної категорії в умовах повномасштабної збройної агресії. Попри це, це і рівні права, це і весь спектр соціально-економічних прав, які є. В принципі, всі права, які визначені, гарантовані Конституцією, ми працюємо над тим, щоб вони були захищені. І не залишаємо поза увагою і міжнародне співробітництво. Суперважливий, на мою думку, аспект нашої роботи саме в умовах необхідності створення тиску на Російську Федерацію, як мінімум, і дійсно відображення тих речей, які відбуваються для міжнародної спільноти на території України.
От порівняно все ж таки з багатьма структурами в нашій державі, це порівняно така не дуже давно заснована. І чи складно було під час війни міняти свою роботу, так, от як ви сказали, з іноземними партнерами також якось коригувати?
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, він був обраний на посаду в липні 22-го року, і відповідно постала необхідність розвитку підходів, нових, створення нових підходів, реагування на ті виклики, які є. І саме за його рішенням було прийнято фактично рішення про необхідність розвитку регіональної мережі, створення регіональних представництв. Це не є на 100% новою складовою нашої інституції, але саме Дмитро Валерійович приділив цьому найбільшу увагу. Це в першу чергу доступність, поширення інформації про права людини, про шляхи їх захисту, можливості, які є щодо звернення до уповноваженого безпосередньо, і правопросвітницька робота в найширшому спектрі, яка можна реалізувати. І це, мабуть, що найголовніший момент. Максимально дотримуючись прав людини, максимально вибудовуючи комунікацію з громадськими організаціями, з органами державної влади на місцях, ми можемо дійсно більш ефективно захищати права людини.
Ну, я як глядач буду запитувати. От я сиджу перед телевізором, зараз перед екраном, чую інформацію взагалі про права. Як мені дізнатись, ми з вами розмовляли перед етером трошки, що перелік прав дуже великий, але як мені дізнатись взагалі, які я маю права?
В першу чергу все залежить від тієї сфери, про що ми розмовляємо.
Угу.
Якщо це питання пов'язані з медичним забезпеченням, це безпосередньо право на якісне медичне обслуговування. Якщо ми кажемо про соціально-економічні права, це права на працю, захист права на безпечне довкілля, вкрай актуальне для запорізького саме регіону.
Угу.
Якщо ми кажемо про права військовослужбовців, теж велика, велика кількість прав безпосередньо визначена законодавством. Не дуже правильно, мабуть, що казати, що ви можете ознайомитися з переліком своїх прав в Конституції та в нормативно-правових актах, в підзаконних нормативно-правових актах, тому що, на мою думку, дійсно людина, яка не має бути обізнаною в нормативно-правовому, в законодавчому регулюванні певних аспектів. На це є в тому числі і наша інституція, і уповноважений. Велика кількість звернень до нас – це саме роз'яснення питання, прохання роз'яснити, чи дійсно права людини в цій ситуації, права певної особи.
Люди дзвонять, приходять, як це виглядає?
В будь-який формат.
Можна і так, так?
Люди дійсно приходять до регіонального представництва уповноваженого, люди дзвонять на гарячу телефонну лінію, скеровують листи. Безпосередньо, коли ми зустрічаємося чи проводимо певні заходи, я маю на увазі з громадськими організаціями, з закладами освіти, з окремо дуже важливий для нас напрямок – це проведення заходів з родинами військовополонених та зниклих безвісти, роз'яснювальна робота, комунікаційна робота. А під час цього всієї цієї роботи люди так само звертаються і так само Ми надаємо або роз'яснення, або дійсно приймаємо звернення, допомагаємо складати зазначені звернення.
Угу.
Тобто ми навпаки працюємо, можливо, на відміну від деяких органів державних інституцій, працюємо більше для того, щоб людині було зручніше в першу чергу і доступніше отримати певну інформацію, отримати якісне реагування на можливо порушення. Так, можливо, дійсно людина вважає, що це порушення її прав, але такого предмету немає. Яскравий приклад – це дотримання права на інформацію, коли ми розуміємо, наскільки зарегульовані питання отримання публічної інформації від органів державної влади. Ми бачимо, що законодавство не адаптовано до тих саме викликів військового стану, які є на сьогоднішній день, але ми намагаємося все ж таки вибудувати систему адекватного, максимально зрозумілого для людини реагування в таких випадках.
Спрощеного, тобто, щоб люди, які нічого не розуміють у цій темі, могли до вас зайти і все зрозуміти більш
Як мінімум.
прямою мовою такою, так?
Як мінімум. Тобто ми пояснюємо, надаємо консультативну підтримку, якщо така потреба виникає в людині. Якщо дійсно її питання потребує вирішення виключно в судовому порядку, то ми безпосередньо маємо повідомити, що зазначене питання, воно може бути вирішене, але в судовому порядку. Як приклад, це стосується випадків, коли відсутні в нас під час безпосереднього порушення права людини, у нас відсутній орган державної влади. Є спір між двома людьми, між двома фізичними особами.
Угу. Так.
І тут питання більше полягає в тому, що вирішення його можливо, але в судовий спосіб воно буде найбільш ефективним, якщо це питання саме цивільного правового характеру.
Угу.
А зараз от у нашій Запорізькій області з чим все ж таки звертаються більше за все?
Я відверто можу сказати, що ми не виокремлюємо певні там категорії, питання. У нас велика кількість звернень від внутрішньо переміщених осіб, у нас велика кількість звернень від членів родин військовополонених, зниклих безвісті, безпосередньо велика кількість запитів, якщо можна так визначити, щодо доступу до інформації, щодо реалізації права на звернення. Навіть ті питання, які стосуються особистого прийому, це також до нас певні питання, наприклад, і це дійсно така практика є, коли люди намагалися потрапити на особистий прийом керівництва певних державних органів. Не будемо зараз говорити, до яких саме, але вже за нашого реагування нам вдалося визначити, забезпечити цей прийом.
Угу.
Людина прийшла, озвучила ті питання, які її турбують, і як наслідок питання вже було донесено до керівництва цього органу і перебуває або на стадії вирішення, або якщо воно неможливо його було вирішити з боку державного органу, дійсно людина прийшла, повідомила, що вона була на прийомі, подякувала, що так вдалося вирішити це з прийомом безпосередньо, її звернення прийняли, питання не вирішилося, і вона вже звертається по суті свого питання.
Угу.
Тобто
Угу.
До інших інстанцій.
до нас, як мінімум, ну я маю на увазі, що якщо через цей державний орган одним з перших елементів було те, що людина не вдалося їй потрапити на особистий прийом, і далі вона вже до нас прийшла, сказала, що в неї не вирішилося зазначене питання, і вона безпосередньо вже подала щодо предмету її звернення.
А до вас ще раз. Угу.
Тобто кожен предмет, кожне звернення є індивідуальним, і для нас є надважливим те, щоб людина була почута в першу чергу. Коли ми дійсно можемо допомогти, ми жодного разу не відмовили людині в тому, щоб надати допомогу будь-яку, яку ми можемо. Консультативну. Навіть якщо ми розуміємо, що там питання не зовсім правового характеру, ми маємо добру взаємодію з громадськими організаціями, з благодійними організаціями, і ми можемо перенаправити чи порадити людині звернутися до того чи іншого фонду чи
Угу.
Як мінімум психологічну допомогу вона там зможе отримати.
громадської організації. Як мінімум, якщо така потреба знову таки є. Багато все ж таки і в нашій роботі є психологічного аспекту, коли люди звертаються і без суті порушеного права, але з необхідністю, щоб людину вислухали, надали їй, можливо, певну пораду, без навіть складення там умовно письмового звернення, офіційного направлення.
Так, так.
Такі моменти також є в нашій роботі. Але і питання внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день воно вкрай актуальне залишається, і такі також запити, звернення надходять постійно.
Ви вже казали ще трошки про те, що проводите постійну інформаційну таку підтримку для того, щоб і освітні процеси, щоб дітки знали також. Ви починаєте зі шкіл чи прямо з дитячих садочків?
Освітні, саме програми освітнього спрямування, правопросвітницькі програми, вони мають дуже широкий спектр. Якщо відверто, то майже за кожним напрямком нашої роботи можливо запроваджувати певні освітні кампанії чи заходи, спрямовані на підвищення обізнаності.
Угу.
На практиці в нас Офіс омбудсмана реалізував дуже гарний проєкт саме правопросвітницький щодо інформування про права внутрішньо переміщених осіб. Цей проєкт реалізовувався і реалізовується протягом вже кількох місяців. Щотижнево в онлайн людина може прийти, будь-яка зареєструватися, послухати безпосередньо якусь корисну для себе інформацію. Ми і державні органи так само раді вітати, хто долучається, послухати від спікерів, від представників центральних органів позицію.
О, я одразу запитаю, це є в запису?
А запису?
Все, що спікери кажуть, розповідають, це є в запису, щоб подивитись, наприклад, хто не був в онлайні, щоб, наприклад, подивитись десь таку інформацію.
Ні, це, мабуть, онлайн.
Чи такого
Наскільки я пам'ятаю, на сторінці Офісу омбудсмана зазначені записи проводяться в прямій трансляції.
немає? Угу, угу.
Мені здається, можливості соціальної мережі, вони дозволяють подивитися.
Подивитись, що було.
Але тут найголовніше, що якщо є питання формально, то можливо звернутися, і я думаю, це не є таємницею, щоб допомогти надати такий запис або інформацію, яка на ньому була озвучена.
Ти одразу. Угу. Угу.
Щодо напрямку прав дітей, суперважливо, на мою думку, саме починати вибудовувати розуміння прав, обов'язків от на етапі, можливо, школи, на етапі закладу освіти. І в цьому напрямку ми так само працюємо, взаємодіємо з закладами освіти саме для того, щоб була можливість в першу чергу розповісти про ті права, які є в дітей, що які випадки, що можна вважати порушенням прав, і практичні моменти, як їх захистити, ці права. Це на постійній основі здійснюється. Попри це, це один з ключових таких елементів. І воно не залишається так само і інші напрямки поза увагою, просто трохи змінюється, можливо, аспект уваги конкретної освітньої програми, якщо ми так кажемо. Тому що те саме право на доступ до публічної інформації, право на звернення, захист персональних даних, воно більш актуальне для тих, хто його може потенційно порушити, на мою думку. Тобто для посадових осіб, для органів державної влади воно є трохи більш актуальним, тому що вони несуть відповідальність за дотримання норм законодавства. А ми вже є органом, який реагує, інституцією, яка забезпечує поновлення прав в першу чергу, але наділені так само функцією притягнення до відповідальності. І в цьому випадку саме для державних службовців, для посадових осіб міської ради, наприклад, та інших органів місцевого самоврядування, наша робота і направлена от в цьому, в інформуванні саме.
А, до речі, чи були у вас випадки, коли зверталися тобто дітки до свого повноліття?
Тут конкретні саме моменти ми можемо розглядати. Наразі не готовий вам окремо надати інформацію, але і під час моніторингових візитів так само певна інформація співробітникам надається і дітьми в тому числі. Тобто під час конфіденційного спілкування, під час певного спілкування ми можемо виявляти ті права, ті порушення права, які на першому етапі здавалося, що не були забезпечені, не були привернуто до них увагу. Якісно, я маю на увазі, так, щоб було.
Ну, тобто, навіть якщо це неповнолітня людина, але вона вважає, що її права порушені, вона все одно може до вас звернутися.
Беззаперечно, мова йде про те, щоб ми отримували інформацію про потенційне порушення прав. Мова ж йде і про, мабуть, що вже доволі відомі теми і булінгу, і забезпечення реагування на такі випадки.
Угу.
Тут мова йде про більше про це, що якщо такий випадок має місце, то в нас є ряд цілий компетентних органів, які мають реагувати на такі речі, починаючи від школи, ювенальної поліції і великий спектр, насправді, тих органів, які мають забезпечувати реалізацію і захист цього права. В нашому випадку наше найголовніше завдання – це, по першу чергу, відреагувати на це, забезпечити, щоб вони так само, ці відповідальні органи, більш детально розглядали ці всі випадки, не залишали їх поза увагою. І, відповідно, знову таки повторюся те, що я зазначив на початку, інституція і уповноважений – це є саме напрямок контролю за дотриманням прав.
Ми з вами сьогодні багато говоримо про права, але ще до початку нашого етеру якраз ви зазначили, що варто не забувати про обов'язки людини. Тобто повинен бути якийсь такий баланс у нас, так?
На мою думку, так. Питання саме в цьому і полягає, що людина, коли звертається до нас, не завжди мова йде про порушення її прав. Є моменти з невиконанням обов'язку, який визначений законом, який має бути дотриманий, але людина вважає, що її права держава порушила, попри це вона не виконала той обов'язковий механізм, який мала би виконати. На жаль, такі випадки також бувають, але, на мою думку, тут найголовніше саме розумне ставлення до тих подій, до тієї ситуації, яка в людини відбулася. І саме для цього ми і працюємо, щоб допомогти людині в першу чергу зрозуміти зміст питання, з яким вона звернулася. Тому що дійсно до нас надходять, відверто скажу, звернення з будь-якого питання. Так, ми категоризуємо певні 9 ключових напрямків саме нашої діяльності, але на практиці це будь-які питання, які людину турбують. Вона приходить до регіонального представництва, до офісу уповноваженого і озвучує те, що їй потрібно, фактично надаючи нам, можливо, не весь спектр інформації, можливо, не всю інформацію, яка є потрібною, дотичною, але одним з наших завдань для себе ми ставимо допомогти людині зрозуміти саме зміст порушеного права, що саме було зроблено не так органом державної влади чи місцевого самоврядування, і далі вже допомогти звернутися до уповноваженого офіційно, щоб ми так само могли відреагувати належним чином.
Просто в минулих етерах ми з Поліною підіймали таку тему, ми розмовляли про права взагалі, протидія насиллю, 16 днів, да, проходила у нас взагалі торгівля людьми, за всі права взагалі ми розмовляли. Я кажу: Поліна, в тебе в школі були заняття, не знаю, в тебе було право. Ну, сама дисципліна права було, але так, щоб ми підіймали питання щодо того, щоб роз'яснили, які в тебе права, от то, що ми з вами зараз розмовляємо, згадували, чи в когось було, чи не було, щось ми змогли, не змогли пригадати, неважливо, але важливість цього процесу донести права людини, то, що ми з вами кажемо у школі ще, воно призведе до того, що вже в віці, коли людина подорослішає, то вона буде знати хоч що казати в плані, в чому порушується, і вже є до кого звертатись. Тобто треба знати свої права, і дуже велика дяка взагалі, що в школі ще...
Беззаперечно. А в Чернівецькій області Офісом уповноваженого було реалізовано пілотний проект шкільного омбудсмана, і ми маємо плани, щоб його поширити на територію інших областей. А вже ж в нашій ситуації це в першу чергу безпековий аспект.
Угу.
Але це один з ініціативних проєктів, які ми бачимо перспективними, які уповноважений Верховної Ради відзначає як успішний, і ми можемо його поширювати далі, вже маючи результат, в першу чергу, практично донесення інформації про права людини на шкільному рівні і вже забезпечення реагування, надання інформації, яким чином їх захищати.
От ми з вами знайшли тему, з якою ви завітаєте до нас на наступний етер, тому що це, думаю, дуже обширна тема. І те, що така ініціатива, вона є дуже важливою як для Запорізької області, так і для України загалом. І ми дякуємо вам, пан Михайло, що ви до нас завітали. Так дуже зручно для сприйняття пояснили нашим глядачам, що варто знати свої права, варто звертатися до відповідних установ. Це не страшно, вам там обов'язково допоможуть компетентні люди, і ви зможете вирішити так свою проблему. Дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
Будемо раді вас бачити у наших етерах та бажаємо вам наснаги на вашу роботу. Вона дуже-дуже важлива.
Дуже дякую вам.